Російські безпілотні розвідники кружляють в українському просторі годинами, наводять ракети окупантів на цивільні та військові об'єкти та навіть встигають відзняти результати ураження.
Как минимум на 100% можно утверждать то, что орланы российские висят над нашими аэродромами, над нашими городами, над большими в том числе, и проводят корректировку огня, то есть разведку, доразведку, корректировку, а потом и подтверждение.
Це вже, так би мовити, повна інформація для ворога не лише що вони уразили, а які втрати ми понесли і чи, ну, наприклад, якщо там пошкоджені літаки, навіть рівень пошкоджень можна вияснити.
Окупанти застосовували свої розвідні БпЛА ще до початку повномасштабного вторгнення. Тож для українських військових це не новинка. Але саме нещодавній удар по аеродрому Миргорода, над яким російський «Орлан» провисів близько 3 годин, змусив заговорити про те, що подібну техніку треба знищувати одразу після виявлення, каже фахівець з авіації Валерій Романенко.
Те, що вони дістали до Миргорода, це дійсно трішечки вражає, так, знаєте, неочікувано, занадто глибоко в тилу. От, бо загалом наша протиповітряна оборона мала цей безпілотник збити. Хоча б виявити його і підняти винищувач, і його збити після цього.
Але якщо розвідники не новинка для наших військових, то чому їх і досі складно знищувати? Пілот-інструктор та полковник запасу ЗСУ Роман Світан пояснює: все через розмір апаратів та їхню конструкцію. Розвідувальні БпЛА навіть не кожен радар може в принципі побачити.
Эффективная площадь рассеивания беспилотника, как у воробья. Не все зенитно-ракетные комплексы его отслеживают, но, естественно, идут на уничтожение.
Валерій Яковенко, фахівець у галузі безпілотних технологій, додає, росіяни до того ж навчились маскувати сигнали безпілотних розвідників. Через це системи виявлення сприймають його сигнал, як, наприклад, стільниковий сигнал мобільної мережі чи інший, зовсім не підозрілий.
Коли ми говоримо про розвідувальну техніку, частіше ми бачимо певну мімікрію під існуючих користувачів радіопростору чи ефіру, і навіть певні питання використання стільникових мереж щодо використання ворогом для того, щоб передавати ті чи інші дані.
Але попри складність виявлення, непомітність, безшумний політ і маскування сигналу, українські фахівці мають способи виявлення розвідних БпЛА окупантів.
Работать по орланам, то есть такого уровня, по крайней мере, беспилотниками можно, по этим беспилотникам можно. Есть уже механизмы, у нас есть хорошие специалисты, которые нашли механизм, как уничтожать Российские беспилотники дальние, то есть те, которые наводят российские ракеты. Еще раз повторюсь, 500 километров «Искандер». То есть на глубину в 500 километров должна быть серьезная система охраны, обороны и уничтожения российских глаз, коими являются те же «Орланы».
Російські орлани, суперками чи зали, хоч і нелегко, але все ж виявляються сучасними радарами, глушаться найновітнішими засобами РЕБ, збиваються західними системами ППО. Це серед звичного, є й більш екзотичні варіанти. Наприклад, знищення окупантських розвідників за допомогою FPV-дронів. В Україні вже був не один задокументований випадок. А в Одесі, наприклад, збивати ворожих пташок допомагає спортивна авіація. Мережею вже давно розлетілися ролики з літаком Як-2, в якому одна людина пілотує, а інша розстрілює безпілотник з кулемета. Та й навіть з землі наші воїни примудряються знищувати орлани за допомогою звичайної стрілецької зброї. Але всього цього все одно замало, адже росіяни відправляють в бік України десятки розвідників щодня, а їхнє виробництво ворогом не зупиняється. Роман Світан каже, що можна, наприклад, змінити розташування наших літаків, тобто переміщувати їх подалі від ймовірних точок запуску ракет, щоб як мінімум захистити їх від російської балістики, яка здатна бити на півтисячі кілометрів.
Самолет долетит, если это надо, да, естественно, это подлетное время будет намного больше, но тем не менее выполнит эту задачу. Боевые радиусы наших самолетов как раз в районе от 500 и дальше пляшут. Потому вопросы эти надо как минимум с этой точки зрения решать.
До того ж, треба й далі нарощувати потужність систем протиповітряної оборони, адже саме вони мають захищати наші міста і від безпілотників, і від ворожих ракет. Також саме ППО може убезпечити навіть найвіддаленіші від лінії фронту аеродроми від далекобійних кинджалів чи калібрів. Анатолій Храпчинський відзначає, що нині у нас є позитивні новини одразу від декількох партнерів. А це неймовірно важливо на фоні того, що Україна дуже скоро має отримати винищувачі F-16, які одразу стануть ціллю номер один для росіян.
В принципі, є зараз інформація щодо передачі Україні систем протиповітряної оборони з боку деяких країн західних партнерів. Є розмова щодо передачі 8 систем протиповітряної оборони, які раніше виконували певні місії в Ізраїлі. Тобто ми кажемо про те, що є потреба в сильному посиленні наших сил протиповітряної оборони. І, як і зазначалося раніше, кількість таких систем, як «Петріот» або САМ-Ті, нам потрібно приблизно від 7 до 25 одиниць. Це ми кажемо про комплекси.
І знов-таки ці великі комплекси повинні бути захищені ще малими комплексами протиповітряної оборони малої або середньої дальності, на кшталт ХАВК, або там інші якісь, можливо, навіть модернізовані старі радянські, поєднані з американськими ракетами, системи «Франксам».
Плюс Німеччина пообіцяла надати нам танки «Франкенштейн», гібрид танка «Леопард» та зенітної гармати «Скайгард». Ця розробка поки існує лише на папері, проте теоретично німці здатні швидко зібрати подібний апарат, а він, в свою чергу, стане надійним захисником українського неба саме від ворожих дронів.